11 листопада 1974 року. Останній день життя Вольфа Мессінга. Лікарі кажуть, серцевий напад, але його останні слова змусили побіліти навіть досвідчених медиків. Мессінг прошепотів: війна, що розпочнеться через півстоліття у слов'янських землях, завершиться не там, де гриміють гармати. Підпис поставлять у місті, де ніхто не чекає. Там, де Схід зустрічається з Заходом, але не в Європі. Друзі, те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваше розуміння поточних подій. Залишайтеся з нами до кінця, я гарантую, ви будете шоковані. Вольф Григорович Мессінг – ім'я, яке й досі викликає суперечки серед скептиків і вірян. Чи був він справжнім телепатом, чи просто майстром психологічних маніпуляцій? Але факти говорять самі за себе. Народився в 1899 році у маленькому містечку Гура Кальварія, що на території сучасної Польщі. Єврейська родина, бідність, ранні прояви незвичайних здібностей. Вже в дитинстві Вольф міг передбачати події, читати думки людей, знаходити загублені предмети. Але найбільш вражаючими були його політичні пророцтва. У 1915 році, коли йому було лише 16, Мессінг передбачив падіння Російської імперії. У 1939-му він попередив про початок Другої світової війни за місяці до нападу Німеччини на Польщу. Сталін особисто викликав Мессінга в Кремль у 1940 році. Диктатор хотів перевірити здібності єврейського провидця. Мессінг не тільки пройшов усі тести, але й зробив пророцтво, яке приголомшило присутніх. Війна розпочнеться 22 червня 1941 року. Німці дійдуть майже до Москви, але зрештою програють. Історія довела правоту Мессінга. Сталін призначив йому державну пенсію і дозволив виступати з передбаченнями по всьому Радянському Союзу. Але найзагадковішими були пророцтва Мессінга з 1970-х років. Свідки розповідали, що він часто впадав у транс і говорив про події, які відбудуться через десятиліття. Його секретар Аїда Рапопорт вела щоденник, де фіксувала всі незвичайні висловлювання Мессінга. Ось деякі з них: «Бачу велику війну в землях, де течуть Дніпро і Дон. Це буде в часи, коли люди носитимуть у кишенях маленькі екрани і говоритимуть з усім світом. Чи не схоже це на сучасні смартфони та події в Україні? Імперія Леніна впаде, коли чоловік з плямою на лобі дасть свободу народам. Але через 30 років імперія спробує повернутися через кров і вогонь.
Горбачов із родимою плямою на голові розвалив СРСР у 1991-му. Рівно через 30 років, у 2021-му, розпочалася підготовка до нинішнього конфлікту. Двоголовий орел знову захоче проковтнути тризуб, але подавиться і впаде не там, де налетів. Але найвражаючими були слова, які Мессінг промовив за кілька годин до смерті. При ньому була тільки медсестра Лариса Петровна, яка через роки розповіла про цю розмову журналістам. Мессінг лежав у лікарні Боткіна у Москві, температура, важке дихання, лікарі не давали надій. Раптом він різко сів у ліжку, очі стали скляними, голос змінився. Бачу, бачу війну майбутнього. Почнеться там, де жовто-блакитний стяг. Медсестра спитала: Вольф Григорович, про що ви? Великий конфлікт. Східний володар пошле війська на захід, але переможе не той, хто сильніший, а той, хто терплячіший. Світ думатиме, що все вирішиться на полі бою, але насправді... Він замовк на хвилину, потім продовжив. Справжнє вирішення прийде не під гул гармат, а під шум кондиціонерів у скляному будинку. Не в Європі, не в Америці. Там, де пустеля зустрічається з морем, де давні торгові шляхи перетинаються. Десятиліттями ці слова вважалися маренням хворої людини, але сьогодні вони набувають пророчого змісту. Жовто-блакитний стяг – очевидно, український прапор. Східний володар – можливо, натяк на російське керівництво. Але найцікавіше – опис місця, де завершиться конфлікт. Пустеля зустрічається з морем. Це може бути Близький Схід. Саме там розташовані ключові енергетичні ресурси, від яких залежить світова економіка. Давні торгові шляхи, можливо, йдеться про великий шовковий шлях, який проходив через Центральну Азію та Близький Схід. Скляний будинок – сучасний діловий центр або штаб-квартира міжнародної організації. Експерти з геополітики вже зараз говорять, що вирішення конфлікту залежить не стільки від військових дій, скільки від економічних факторів. Санкції, енергетичні ресурси, торгові маршрути – ось що насправді вирішує долю війни. Якщо Мессінг був правий, то де саме може завершитися конфлікт? Варіант 1. Об'єднані Арабські Емірати, Дубай чи Абу-Дабі – сучасні міста зі скляними хмарочосами посеред пустелі біля моря. ОАЄ традиційно виступають посередниками в міжнародних конфліктах. Саме там можуть зустрітися представники всіх сторін для підписання мирної угоди.
Варіант 2. Казахстан, Нур-Султан, колишня Астана, місто майбутнього в степах. Казахстан зберігає нейтралітет і має хороші стосунки як з Росією, так і з Заходом. Схід зустрічається з Заходом. Ідеальний опис геополітичного положення Казахстану. Варіант 3. Туреччина, Стамбул, місто на межі Європи та Азії. Туреччина вже виступає посередником у переговорах. Ердоган підтримує контакти з усіма сторонами конфлікту. Але є ще один, найнесподіваніший варіант. А що, якщо Мессінг мав на увазі зовсім інше місце? У своїх записах він також згадував: там, де великий дракон торгує з орлом, там і буде поставлена остання крапка. Великий дракон у східній символіці – це Китай. Орел – символ США. Місце їхніх основних торгових переговорів. Сінгапур – острівна держава, яка є фінансовим центром Азії, місто майбутнього зі скляними хмарочосами. Нейтральна територія, де зустрічаються представники всіх великих держав. Саме в Сінгапурі можуть відбутися таємні переговори між США, Китаєм, Росією та європейськими лідерами. Не помпезна міжнародна конференція, а закрита зустріч у якомусь готелі або діловому центрі. Уявіть собі, поки світ слідкує за бойовими діями, справжні рішення приймаються в кабінетах сінгапурських хмарочосів, підписи під документами, рукостискання, і конфлікт завершується не залпом гармат, а тихим клацанням ручок. Але Мессінг говорив не тільки про місце, а й про час завершення конфлікту. Коли листя жовтіє вдруге після початку великого лиха, тоді прийде перший знак примирення. Але справжній мир настане, коли квіти розцвітуть утретє. Якщо конфлікт розпочався в лютому 2022 року, то листя жовтіє вдруге – це осінь 2023-го. І справді, саме тоді почалися перші серйозні дипломатичні контакти за посередництвом різних країн. Квіти розцвітуть утретє – весна 2024-го або весна 2025-го. Мессінг також казав, великі зміни прийдуть, коли планети вишикуються в рядок, а люди побачать на небі знак. Астрологи кажуть, що унікальне розташування планет очікується в кінці 2024-го на початку 2025 року. Чи не тоді станеться те, що передбачав Мессінг? У записах Мессінга є ще кілька дивовижних передбачень про майбутнє. Після Великої війни на Сході світ побачить нову мапу. Деякі кордони зникнуть, інші з'являться. Але найбільші зміни будуть не на землі, а в головах людей. Народ, що жив під чужими прапорами, знайде свою справжню силу через випробування. Вони стануть прикладом для всього світу.
Технології з'єднають людей так, як ніколи раніше. Але справжня перемога буде не у битвах, а в серцях. Чи не про Україну йдеться у цих рядках? Чи не про силу, яку українці показали всьому світу? Звісно, не всі вірять у пророцтво Мессінга. Скептики кажуть, що це просто збіг обставин або переосмислення подій задним числом. Професор Московського університету Ігор Волков: Мессінг був талановитим психологом і шоуменом. Його передбачення часто були настільки туманними, що їх можна інтерпретувати як завгодно. Але захисники феномена Мессінга наводять контраргументи. Доктор історичних наук Анна Петрова. Занадто багато збігів для простої випадковості. Мессінг дійсно володів унікальними здібностями. Цікавий факт. КДБ вів особливу справу на Мессінга під кодовою назвою «Провідник». У цих документах згадуються передбачення, які здійснилися з точністю до деталей. Але найцікавіше у пророцтвах Мессінга не те, як завершиться конфлікт, а що буде після. Після великих випробувань світ стане іншим. Люди навчаться цінувати мир більше за золото. Нові союзи народжуються з попелу старих ворожнечів. Земля, яка постраждала найбільше, стане прикладом відновлення для всіх. Там, де були руїни, виростуть нові міста. Там, де була ненависть, розквітне розуміння. Найважливіше, люди зрозуміють, що різниця в мові, релігії чи кольорі шкіри – це не причина для війни, а причина для взаємного збагачення. Чи означає це, що Україна після перемоги стане центром нової європейської безпеки? Чи український досвід боротьби за свободу надихне інші народи? Перед самою смертю Мессінг сказав ще одну фразу, яку медсестра запам'ятала дослівно. «Передайте тим, хто житиме у час великих випробувань, не втрачайте віри. Найтемніша година перед світанком. Перемога прийде не тоді, коли її очікують, але саме тоді, коли вона найпотрібніша». Можливо, ці слова актуальні й сьогодні? Чи був Вольф Мессінг справжнім провидцем, чи просто талановитим психологом? Чи здійсняться його пророцтва про завершення конфлікту в несподіваному місці? Час покаже. Але одне очевидно, навіть якщо все це лише легенда, вона дає нам надію, що найстрашніші конфлікти мають своє завершення, і воно часто приходить звідти, звідки його не чекають. Можливо, саме зараз, поки ми дивимось це відео, хтось у скляному офісі на іншому кінці світу підписує документи, які змінять хід історії. А що думаєте ви? Чи можливе завершення конфлікту далеко від поля бою? Пишіть у коментарях свої версії. І не забувайте підписуватися на канал Тінь Правди, попереду ще багато загадкових історії з минулого та передбачень майбутнього.